Добрий день, шанувальники футболу! З вами на зв'язку канал Футбольний Інстинкт. І в цьому відео ми розберемось, як Ювентус іде по шляху Барселони, навіщо насправді Гвардіола купив собі Холанда, Реал виграє без Бензема, та як Шахтар рветься до Євровесни. Я починаю, а ви поки що ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і дивіться відео до самого кінця. Ну що ж, починаємо з групи G, там де грали Ювентус проти Бенфіки та Манчестер Сіті проти Борусії. Почнемо ми з матчу у Турині, тому що він був більш сенсаційним, якщо можна це, звичайно, назвати сенсацією. Я думаю, що ті, хто слідкує за Ювентусом хоча б рік-два, то він розуміє, що це ніфіга не сенсація, особливо після приходу Алегрі. І якби це також було більш-менш очікувано, що буде як мінімум нічия а після матчу із Салернітаною, після такого прям каламбуру, який там був, <laughs> особливо в кінці матчу. Але сам факт, що Ювентус програв, так, і не просто так. Тому що Бенфіка показала свою гру, вона показала, що вона може обігрувати не тільки кризову Барселону, що проходити до плей-офф Ліги Чемпіонів. Ювентус також їм, в принципі, по зубам, особливо той, який зараз є. З перші ж п'ятнадцять хвилин взагалі-то Ювентус, ну, непогано себе почував. І вже там на третій хвилині Мілік відкрив рахунок. Так, звичайного навісу, там звичайний стандарт, в принципі, для Ювентуса, там, де є Влахович і Мілік, я думаю, для цього, в принципі, і купляли, щоб він забивав там верхові якісь е, м'ячі. От він це, в принципі, зробив. Потім там іще був момент у Костіча, також, в принципі, з навісу, нічого особливого, якихось там комбінацій, тому подібне, ну, їх не було. Але п'ятнадцять хвилин минуло, і в Ювентуса футбол також його, якби, пішов по одному місту. І тут то Ювентус вирішив запресингувати Бенфіку. Якби це нормальна ідея, але де Ювентус, а де пресинг? Ну, come on, звідки там йому взяти взагалі? Там буквально один пас, хоп, Рафа Сілва, сам, нікого немає, контратака чотири в три. І насправді Ювентусу дуже сильно пощастило, що Рафа Сілва потрапив у штангу. Уже тут міг би бути гол, але ні, його не сталося. Це такий вже був як дзвіночок для Алегрі, що, блін, ну, я розумію, що ви хочете втримати рахунок проти великої Бенфіки, але ж, ну, come on, ну, блін, потрібно ж якось тримати свою планку як Ювентус, все ж таки стара сеньора, гранд італійський. Але наступний момент, там пенальті був, коли Моретті наступив на ногу. Все, рахунок один один, і Ювентусу, блін, вже все, тримати рахунок а, Ніяк він не міг, тому що ну, вони грають вдома, їм потрібно вигравати. Бенфіка так не думала і в другому таймі вирішила показати майстер-клас по правильному пресингу. Перін, йому взагалі не було що робити, тільки як кудись там вибивати м'яч до центрального кола, тому що все перекрили орли, тупо все. Взагалі не було куди віддати. Це спрацювало, тому що м'яч був якби біля центрального кола перехоплений, а, спринт а, <laughs> до штрафного майданчику. І тут почався цирк з боку Міліка та Паредеса, тому що піднімати руки. Що ви піднімаєте? Відбирайте м'яч, особливо ти, Паредес. Чому ти не відбираєш у м'яч? Це дуже дивна якби ситуація. Блін, ти якби грав в П С Ж. Ну, він грав за «Зеніт», можливо, це також щось грає роль, але а, тут був такий жест доброї волі від гравців Ювентусу, вони просто дали пройти гравцю. Далі Бонуччі і Бремер якби криють Рамоса, так? Бремер страхує Бонуччі, і він йому допоміг. Але Даніло стоїть, <laughs> якби Давід Нерес також в самоті, нікого немає абсолютно. Відскок до нього там і гол два один. Все також дуже просто. Один дріблінг, грубо кажучи, один прорив до штрафного майданчику і гол. Це просто якби майстерність індивідуальна гравців Бенфіки. Там якоїсь суперкласної комбінації насправді не було. Далі Ювентус там намагався відіграватись, там була і штанга, і Ді Марію потім випустили, так, він там аж зробив п'ять обводок, але чи це допомогло? Ні. Самий небезпечний момент у Ювентуса був аж там на вісімдесят дев'ятій хвилині, коли Бремер, центральний захисник, в принципі, це кращий гравець цього матчу для Ювентуса, хоч він не пропустив у двушку. Він е, якось умудрився вдарити вище воріт. І тут якби все закономірно. Ювентусу треба і далі програвати, і програвати. Я не хейтер Ювентуса, не думайте, що я там, не знаю, мені не подобається цей клуб. Цей клуб з класною історією. Пірло, Трезеге, Недвед той самий, який зараз керівник, там, хто він, спортивний директор. Але він з Аньєлі щось, мабуть, не, якби у них іде отрицательний рост, як люблять казати, правильно? Тому що після того, як Алегрі пішов, почали, почався спад. Так, вони купили Роналду невпопад, Сарі підписали також невпопад, Пірло. Взагалі ніхто не розумів, навіщо Пірло. Знов, а потім прийшов Алегрі і повністю вже якби показав, що два роки він провів просто, мабуть, лежав десь, не знаю, на острові Комо і відпочивав. Тому що тренерської якоїсь там думки там взагалі немає в цій, ну, в цій команди. І тут, мабуть, все ж таки там, я не знаю, може Тухель або Тедеску вже починають шукати, там, не знаю, бронювати якісь там будинки в Турині. А ви як думаєте, чи потрібно звільняти Алегрі, чи ні?
Другий матч із цієї групи – це якраз протистояння між Манчестер Сіті та Боруссією Дортмунд. І тут, якби, ну, все закономірно також. Там, де грають містяни, вони беруть о, в свої ноги м'яч і просто його катають по полю. А там вже все залежить насправді від е, оборони суперника. Так, якби індивідуальні якості кожного із гравців просто феноменальні у Ман-Сіті. Але якщо команда обороняється, як Борусія оборонялася в цьому матчі, то ну, тут уже якби виникають проблеми. За перший тайм у Манчестер Сіті взагалі нічого не виходило. Так, там якби і Марез, і Гріліш щось намагались якось розхитати, але що в Мареза не виходило, що потім Гріліш там постійно, навіть от як в цьому моменті, Гюндоган відкривається вже, віддай, ти ж під праву ногу м'яч, постарайся віддати в центр. Ні, він б'є по воротах, по, по, якби потрапляє до центрального захисника м'яч. Ну, безглуздий абсолютно дія сто мільйонного фунтового гравця, ну, точніше мається його вартість. І якби це не випадково, що замінили Мареза, <laughs> того самого Гріліша. Все нормально. Борусія Дортмунд набагато виглядала, ну, можна сказати, яскравіше, так? В них були моменти просто. І в першому таймі там був момент, коли були по воротах, але от другий тайм, те, що почалося, там вже було справді цікаво, тому що Борусія почала набагато сильніше огризатись. Як от, наприклад, в цьому моменті, коли вони швидко перевели м'яч з оборони до атаки, Аканджі не встигає накрити свого суперника, правий фланг вільний, тому що Стоунс там грає, а не Уокер. Ми розуміємо, Уокер уже в минулих іграх показав, що йому вже якби, ну, Манчестер Сіті він не тягне абсолютно. Це вже, я думаю, що ну, максимум влітку його кудись продадуть, а от Стоунс це було щось таке цікаве. Він ще себе покаже, ну, про це ще з вами поговоримо. І тут, якби, вільний фланг, Ройс збігає, Аканджі за ним не встигає, Родрі якби страхує, все класно, але Ройс трішки не попав, Аканджі трішки не встиг, і рахунок став, ставав незмінним. А далі, якби, звичайний кутовий удар, нічого особливого, гра другим темпом. І що саме кумедне, а що за Белінгемом не встигли два колишні гравця Борусії. Так, це той самий Аканджі, який вже дві підряд помилки зробив, і Голанд. Дуже кумедна ситуація, насправді, але це факт. Борусія повела в рахунку. Все, Манчестер Сіті тепер не то, що треба там один гол забивати, тепер треба забивати два. І що там ті, і якби знову моментів якихось там не було. Були закиди в штрафну, але вони були абсолютно безрезультатні. Тільки там один раз Де Брюйне, в нього вийшло <laughs> до Голланда м'яч як нарешті якось доправити, там він потрапив в штангу. З приводу норвежця, в нього за матч всього десять дотиків.
Всього лише десять дотиків за, за матч. Але які він робить там дотики, ну блін, це може робити тільки Ібра, більше ніхто. Як на мене, найголовніший момент цього матчу це був все ж таки вихід Шлоттербека замість Модеста. Це був якби білий прапор а, від Терзіча, тому що нападника нема. Ні, там є Мален, але ну, Модест, мені здається, був би якби більш такий атакуючи направлений. Хоч він якби там у віці і тому подібне, але все ж таки знімають нападника. Замість нього виходить центральний захисник. І все. Манчестер Сіті не боїться контратак. Стоунс, який, в принципі, заб'є гол, вже не боїться їх. Будь ласка, він отримує м'яч, б'є просто, ну, там була гармата насправді, так, але це помилка Майера. В будь-якому випадку він міг рятувати, там було більше шансів якби відбити, ніж не відбити. Все, рахунок один один, і після цього, звичайно, Дортмунд занервував, почалися такі як... Це навіть не розрив був, коли Канселу абсолютно вільний, його ніхто не криє, а Шмелі просто якби в свій штрафний майданчик якби так дещо втиснулись. Далі справа техніки, тому що на лінії із Голандом було аж цілих сім гравців, тобто, грубо кажучи, сім захисників було в останній лінії оборони. Хоч їх було тільки дві, насправді, вже в кінці матчу. Шлоттербек якраз той, що вийшов на заміну, і його не накрив. Але, ну, такі удари, в принципі, взагалі не накриваються, тому що там могло бути тільки чиясь голова, <laughs> а не м'яч. Але, як результат, два один, Голанд просто в неймовірному стрибку забиває гол. Це щось unbelievable. Для цього якраз, я думаю, і Гвардіола купляв нападника, щоб вирішувати такі матчі. Раніше не було такої опції. Коли замикається якась дуже сильна команда в захисті, не було того гравця, який міг би, ну не знаю, за рахунок своєї антропометрії, так, свого руху щось зробити. В Холланда це виходить просто ідеально. Він показав майстер-клас, як це треба робити. Він не святкував, він красавчик, він поважає свою команду, де він грав перед цим. І що ж, Борусія програла. Чи заслужено вона програла? Ну, ні, насправді, я так думаю, що не заслужено, але з таким футболом, яким вона грала, матчі також не виграють. Ну що ж, в нас на черзі група F, так, там, де грає Донецький Шахтар, але почнемо ми з матчу Реал та Лейпциг. І тут потрібно сказати те, що немає Бенземи у Реал Мадриду. Так, якби вершкові виграли у Мальорки, там чотири один, ну це Мальорка, це ж не Лейпциг, правильно, хоч і кризовий. Перший тайм показав, що у Реала були проблеми такі невеликі. Ну, мається на увазі, Лейпциг ішов в атаку, в основному це були контратаки, але чи були вони сильно небезпечні? Ні. Але вони в них виходили, якихось там прям супер моментів не було. Вся гра також, як і в матчі <laughs> Манчестер Сіті Дортмунд, почалась а, у тільки у другому таймі, коли там уже Лейпциг почав дещо здавати, тому що весь матч бігати в контратаки просто це unreal, це неможливо, ніяка команда це не зможе зробити. Якби Реал Мадрид це все класно, що вони забили два голи, але в них тільки за матч дванадцять ударів по воротах і тільки три у площину. Але, мабуть, це показує якраз клас команди, що вони з трьох воріт у площину забивають два голи, та ще й без Бенземи, без головного бомбардира. І якраз на сімдесятій хвилині був такий перший момент уже дуже явний, коли Вальверде біжить уже сам в свою контратаку, його підтримує Родріго, Вінісіус так по флангах. І він віддає пас на Родріго, і сам якби уругваєць в оточенні чотирьох гравців. Але він умудряється прийняти м'яч, обдурює Сімакана, так, тому що той думає, блін, ну зараз він же ж пропустить по-любому. Ні, він якби... Так, в нього не вийшов той прийом м'яча, але сам факт, вони вийшли вдвох один на один з Вінісіусом. Цей момент вони не вирішили. Ну, не знаю, можливо, по молодості, так як кажуть, <laughs> що в них це не вийшло зробити. Якби був Бензема, то там би, я впевнений, майже сто відсотків був би гол, але цього не сталося. Тут такий також дзвіночок продзвенів серйозний у Лейпцига, що починає команда сипатись. І тут, коли вони вже забивали перший гол Реал Мадрид, Лейпциг показав, що все ж таки так, у них вже все. Тому що зустрічати Реал Мадрид у шістьох в обороні, ну, це якби небезпечно. Так і вийшло. Коли Вінісіус там накрутив правого захисника, Родріго, одним таким технічним кроком, як просто пропускає м'яч, все, захист розсипався повністю, тому що Вальверде ніхто не криє, нападники десь там півзахист відпочиває в центрі кола. Вальверде тихо, спокійно собі б'є по воротах, один нуль рахунок, все спокійно. Хоч він якби неспокійно його відсвятковував, тому що, мабуть, вони очікували набагато раніше забити гол. Але сам факт. Рахунок один нуль, Реал якби вже після цього розслабився, там випустили потім і Кроса, Модріча там а, все ж таки замінили тридцять шість років так бігати. Повиходили там нові гравці, але другий гол прийшов не з гри, а зі стандарту. Так, Крос на Асенсіо, комбінація, як я думаю, награна ще давно на тренуваннях. два нуль рахунок, Лейпциг знов програє, але насправді в цій групі для них не все втрачено, тому що Шахтарю ще грати із Реалом, а двійку, так, і Лейпцигу легше, тому що їм з Селтіком грати двійку. І якраз ці матчі їхні з Селтіком, якщо вони там будуть втрачати очки один з одним, то для Шахтаря це супер. Але якщо хтось, наприклад, одна із команд буде вигравати, два матчі виграє, то для Шахтаря це буде погано. Потрібно бути об'єктивним, що Шахтар, ну, Реалу навряд чи зараз щось зробить. Це вже не той Реал, який був <laughs> рік тому, так? Ну, точніше, рік чи два, я вже не пам'ятаю. Напишіть в коментарях, коли це було точно, коли ми обігрували, так, коли там просто захист сипався в Реала. Але В принципі, Реал показав свій клас, що нападаючий він, в принципі, поки що проти таких суперників не потрібен. А Лейпциг в кризі, хоч прийшов Марко Розе, але, звичайно, що за один матч нічого не побудуєш. Останній матч у цьому розгляді – це якраз Шахтар проти Селтіка. І тут, як для всіх вболівальників, я думаю, українських, тому що всі зараз вболівають за Шахтар, це нормально, вже немає тих, якби, кордонів, так, як це було там хтось Динамо, Шахтар, ще за когось. Ні, зараз всі ми згуртовані, за Шахтар всі вболіваємо, але з перших хвилин е, в нас чуть не розірвалось чортовій матері серце, коли Степаненко вже буквально на першій хвилині відпустив далеко м'яч. Слава Богу, там нічого не сталося. От прям з самого початку таке робити, ну блін, не треба так, Тарас, не треба. Ти ж досвідчений гравець. А потім, дев'ята хвилина матчу, Мудрик чомусь вирішив далеко відпустити м'яч. Це якраз той випадок, коли ключовий гравець може як і допомогти, а може, ну, скажімо так, підісрати. Він так і зробив. Ну, якби Мудрик відпустив м'яч, але те, що зробив Юранович, віддати точно пас такий на протилежний фланг в атаку, ще й точний, це потрібно вміти робити. Ну, а далі там уже п'ять в три, як виявилось, ніхто не встиг повернутися, всі вже, якби Мудрик просто обрізав а, сім гравців, так, Шахтаря, ніхто вже не встигав, був надто швидкий перевід м'яча, і там уже, ну, Бондаренко підкатом якось там закотив м'яч у ворота. Чи можна звинувачувати молодого центрального захисника в цьому голі? Та ні, звичайно, не можна. Тому що тут вся, якби, вина знаходиться на Мудрику і на тих, хто не повернувся. Ну, гол, так, ми всі якби переживали, що, блін, ну, програєм, це, звичайно, погано, але Шахтар якби показав, що вміє грати, може грати недовго, треба бути об'єктивним, тому що майже весь матч ми оборонялись. Це, можна сказати, нормально, навіть проти Селтіка. Там хороша команда, насправді, там японці добре грають, плюс Жота, який весь матч тероризував захисну нашу ланку. Але один момент, там, де була помилка Селтіка, ми використали. А чи потрібно більше? Ну, потрібно більше помилок, звичайно. <laughs> А для того, щоб забивати гол, можливо, більше і не потрібно. І от, будь ласка, центр поля вільний, там Судаков, хочуть відібрати м'яч, там два гравці Селтіка, в них не виходить. На перехоплення центральний півзахисник також не встигає. Ну і зрозуміло, що Юранович проти Мудрика взагалі не, не вспливає. Будь ласка, вибігає. Ну, це вже, знаєте, як така класека вже прям конкретна, що ну, все, Мудрик вибіг. Далі вже його ніхто не зупинить. Подивимось, як буде зупиняти його Карвахаль, якщо він буде грати.
Але, або, може, я думаю, що проти нього, може, мабуть, буде грати і Вальверде. А ви як думаєте? Пишіть в коментарях, хто буде грати <laughs> проти Мудрика у Реал Мадриді. Але те, що він зробив, це, звичайно, дуже круто. Ну, а потім там той гол відмінений справедливо, тому що якби м'яч вийшов за а, лицеву лінію. Ну, а другий тайм був для нас дуже плачевний. Так, віддавати центральну зону Селтіку, ну це неприпустимо. Було декілька моментів, коли вони били і з меж штрафного майданчику, і коли грек, я не можу вимовити його прізвище, так, <laughs> коли Очеретько не, не накрив а, того, хто віддавав пас, а він там сам стоїть, його ніхто не криє, він самоті, йому так, скучно, б'є по воротах, всі думали, що там буде гол, але Селтік нас якби пробачив за ці всі помилки, дякую їм, це, звичайно, погано для них, але дуже класно для нас. У нас є чотири очки, і насправді, мабуть, потрібно, щоб в таких моментах, щоб а, Селтік і Лейпциг там грали якось в нічию між собою, щоб були якісь там у нас шанси все ж таки потрапити до Ліги Чемпіонів з таким Лейпцигом. Ми подивимося, як вони будуть грати, звичайно, ще на виїзді проти Шахтаря, але з, з таким Лейпцигом можна боротись, якщо вони не будуть е, е, грати організовано. Подивимось, але Шахтар показав, що помилки саме в захисті є, це погано. Мудрик якби допомагає в цьому, так, нівелювати ці всі мінуси, але чи довго він буде рятувати, чи не прикриють його? У майбутньому, наприклад, такі як Реал Мадрид, так, команди. Подивимось. А ви як думаєте, пишіть свої думки в коментарях. Ну от, з вами на зв'язку був канал Футбольний Інстинкт. Якщо вам сподобався випуск, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте обов'язково і, звичайно ж, любіть футбол, як сонце любіть. Слава Україні!